Всім привіт! Ранок вдома починається і сподіваємося, що у всіх вас він буде спокійним.
За новий день і життя дякуємо ЗСУ. А цей четвер з вами починаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
А також наш маестро Костянтин Драгульов. Ну і кулінарний експерт Чаба Бакош.
О.
Чабо, що сьогодні готуватимемо?
Ну, сьогодні приготуємо яйця Бенедикт соусом голландез і омлет пуляр.
Якась купа смачних, малозрозумілих слів, <laughs> але, здається, це буде круто.
Побачиш.
Але звучить смачно. І ще давайте зараз коротко перерахуємо теми, які обговорюватимемо під час ефіру.
О, залюбки. Отже, сьогодні дізнаємось, як підтримати настрій дітей в умовах війни за допомогою іграшок та про новий вітчизняний мультсеріал з псом Патроном.
Чому в стресі страждає пам'ять людини будь-якого віку та чим корисні цитрусові для нашого організму?
Про благодійну їжу, яку продають з фудтраків по всьому світу на підтримку України.
А ще про благодійний розпис вітрин, хусток та ікон. А ще
А ще годі анонсів. Давайте починати.
на календарі 2 лютого. Цього дня 1536 року на березі річки Ла-Плата іспанський конкістадор Педро Мендоса заснував місто Буенос-Айрес, нинішню столицю Аргентини.
Зараз тут мешкає третина населення всієї країни, а саме 13 мільйонів жителів. Цікаво, що Буенос-Айрес посідає друге місце серед міст світу за кількістю єврейського населення. Перше місце за цим показником у Нью-Йорка.
І, до речі, саме сьогодні, 1653 року, селище Новий Амстердам набуло статус міста.
О, і до чого це тут?
А до того, що це і є Нью-Йорк. Про інші важливі події, які трапилися в різних містах і країнах 2 лютого, дізнаємося з традиційної рубрики «День в історії».
О.
2 лютого у світі відзначають День бабака. Найбільш популярне це свято у США та Канаді. Цього дня за поведінкою гризуна визначають тривалість весни і погоду. Повір'я говорить, якщо тварина не бачить своєї тіні та спокійно виходить із нори, весна буде ранньою. Якщо ж бабак сонячного дня бачить свою тінь, лякається і ховається в нору, доведеться зимувати ще 6 тижнів. Такий звичай народився ще у стародавньому Римі. Тоді метеорологічний прогноз довіряли передбачати їжаку. Невдовзі традицію перейняли народи Західної Європи. На півночі Німеччини роль провісника погоди дісталася борсукові, а німці, які переїхали до США у 18 столітті, привезли і власні обряди. Але в Північній Америці не було ані їжаків, ані борсуків. Тож провісником став бабак. Від 1886 року День бабака почали відзначати офіційно. Найвідоміший бабак у світі – Філ. Він проживає в штаті Пенсильванія.
2 лютого 1901 року на Дніпропетровщині народився відомий український письменник доби розстріляного відродження Валер'ян Підмогильний. Він походив з бідної селянської родини, закінчив місцеве реальне училище, самостійно вивчив французьку мову, а згодом і англійську. Найвідоміша його робота – перший урбаністичний роман в українській літературі «Місто». Підмогильний писав українською про те, що думав, про суспільство, травми багаторічних воєнних потрясінь, голодомор. Така відвертість радянській владі дуже не подобалась, для неї він був буржуазним націоналістом. Через це багато творів Підмогильного тривалий час перебували під забороною. 1934 року письменник був заарештований за звинуваченням участь у роботі терористичної організації, що ставила собі за мету організацію терору проти керівників партії. А в жовтні 1937-го радянська влада розстріляла Валер'яна Підмогильного в урочищі Сандармох у Карелії. Сьогодні день народження святкує колумбійська співачка Шакіра. У 4 роки вона написала свій перший вірш, а у 8 – пісню. Незабаром захопилася танцями живота і музикою. Кар'єра співачки почала стрімко розвиватися, коли їй виповнилось 13. Тоді Шакіра підписала контракт зі студією звукозапису та презентувала власний дебютний альбом «Маджія». А 2001 року пісня «Whenever Wherever» підірвала світові хіт-паради і прославила дівчину. Сьогодні популярна співачка активно записує нові сингли та виховує двох синів. Із футболістом Барселони Жераром Піке Шакіра розійшлась 2022-го. Вони були разом понад 10 років. А яким буде 2 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.